Відео, як виставити передню бабку на токарному Т В чотири. Значить, у нас на передній бабці позаду, позаду у нас є тут такі сховані гвинти для регулювання. Один схований там і другий. Тобто там є такі гужони, які є всередині. І там треба тоненькою викруткою, будемо їх підкручувати. Значить, в загальному у нас, якщо наша бабка, оця сторона, якщо вона є, буде мати більший розмір, зараз я поміряю, от, допустимо, от я тільки що проточив, тут у нас є вісімнадцять вісімдесят чотири, тут є у нас вісімнадцять дев'яносто три, ну майже десятка, тут у нас є більше. Знімав я пів міліметра, тобто великих нагрузок не було. Значить, мені, я тут намалював тип, та, типу два гвинтика, мені треба оцей гвинтик перший від шківа трошки відпустити, а цей трошки підкрутити, там пів оберта. І тоді процедуру проточування повторюємо ще раз. Ми не піджимаємо задньою бабкою детальку. Деталька має бути, ну, хоча б двадцять міліметрів. У мене тут вона вісімнадцять. Я ще раз проточу і потім перекину на, на другу сторону, ну, щоб її не відгинало. І брати е, максимально там пів міліметра, дві десятки. Ну, спочатку, наприклад, берете там пів міліметра. Ви бачите, що воно приблизні результати. Далі ви е, підстроїли і далі вже берете там по дві десятки, по десятці. Ну так, декілька соток, якщо попадете дві-три сотки. Для цього станка це є нормально. На, на такі от довжина тут у нас є в мене приблизно сімдесят шість, ну, вісімдесят міліметрів, сто міліметрів. Також, щоб е, відкручувати болти регулювання, потрібно відпускати бабку. Ці чотири гвинта. Ви її відпустили, чуть-чуть ці болтики підправили, в яку вам потрібну сторону, і знову це все зажали. Так, додаємо зараз ще дві з половиною десятки і ще раз переміряємо.
Так, а ну міряємо. Що у нас тут є? вісімнадцять шістдесят сім. вісімнадцять шістдесят шість. Ще раз шістдесят сім. шістдесят п'ять. Ну тут електронний штангель, тут як притиснеш, не дуже зручно одною рукою тримати. шістдесят. Ну, я думаю, тут дві-три сотки для того станка, то є аж за, аж забагато. Так, залишилась табличка у нас. Лампа є, кожух є.